І так, молоді сім'ї, це, в принципі, це непогано, якщо ви разом живете, разом досягаєте своєї мети, разом у вас одна і та ж ціль, наприклад. Можливо, ви працюєте в різних сферах, але ціль загальна у вас одна. Але є один пунктик такий, який частенько трапляється в молодих сім'ях. Це діти. І дивіться, коли діти народжуються у дітей, фактично, 20-21 рік, навіть 24-25 років, я вважаю, це ще діти. І якщо в цьому віці діти народжують дітей, не треба очікувати, що у вас є чим поділитися і чому навчити їх. Так ось, 20-20 з хвостиком, коли народжуються діти у таких сім'ях, ці діти, батьки, вони ще самі хочуть десь сходити на дискотеку, десь погуляти, десь просто поїсти попкорну та подивитися фільми. А з дитиною це вже все. І більш того, ви повинні розуміти, що велика частина грошей буде йти саме на дитину. Буде йти на їжу, на одяг, на медицину, на ці всі колясочки і таке інше. Діти ростуть швидко, тому це все треба буде постійно змінювати, постійно купляти, постійно робити. Плюс потім, коли діти виростають, вони йдуть в дитячий садок, у школу, в університет. Це все одяг, це якісь там нові гаджети, це освіта, це друзі, з якими також треба проводити час, а це також певна частка грошей ваших. Тому зразу, як тільки ви вирішили мати дитину, можете десь 30-50% від свого доходу зразу відняти. Якщо ви живете, наприклад, в маленькій кімнаті, вам потрібно буде більше. Тому, в першу чергу, якщо вже починати разом стосунки, то хоча б, мені так здається, це на мою думку, з мого досвіду, з того, що я знаю, з досвіду своїх знайомих, це перше, спробуйте спочатку пожити разом, Як мінімум 3 роки. Коли 3 роки поживете, коли ви не будете просити допомоги у ваших батьків, знайомих або ще у когось, коли ви зможете порахувати ваш бюджет, ваші плани на майбутнє, подивитися разом, тоді вже можна і мати дітей. А вже ж хтось там може сказати: ой, дуже багато людей рано заводять дітей, а потім не завели, і ось тепер не можуть, і таке інше. Я вам хочу сказати одне. Дуже багато людей, які, наприклад, не завели дітей, наприклад, це я, і в мене є знайомі, які не мають дітей, як би сказати, це бажання, воно не росте, а воно спадає. Ну, тобто, такі люди по собі знаю і по моїх знайомих, і друзях, те, що коли в тебе немає дітей, ти живеш для себе. Для тебе твій час, твої рішення. Ну, тобто, ти що захотів, те і робиш. В тебе немає залежності від дітей. Я не кажу, що діти – це погано, діти – це чудово. Але це чудово, коли ви народжуєте з тими людьми, яких ви любите, а не просто із-за того, що були гормони, ви швиденько зробили сім'ю, народили, розвелися, а потім живете в труднощах, у вас нервові зриви, і в цьому росте ваша дитина. Цього робити не треба. Тобто, якщо ви впевнені в собі, в своїх можливостях, в тому, що ви робите, будь ласка, це тільки добре, це тільки за, це тільки круто. Але якщо я кажу за більшість, все ж таки у більшості народжуються діти не в інших умовах. Труднощі і не ті умови, в яких би, наприклад, би хотілося б, щоб росла твоя дитина, це теж круто, це теж непогано, бо коли людина проходить через оці всі складнощі, які є, вона робиться сильнішою. Дітки, які бачать ці всі складнощі, вони також цьому всьому вчаться, і в них оцей поріг труднощів, він не такий високий, наприклад, як у дітей, які звикли все отримувати, у яких таке легке життя.
І, наприклад, навіть саме таке маленьке можу навести приклад. Я працювала у різних сім'ях, як і дуже багатих, як і просто заможніх. І ось така річ. Користування навіть метро. Вони наскільки вже звикли, що тут або таксі, або машина, або ще щось, або літак. І для них побувати у метро – це ціла така надзвичайна подорож. І подорож не з легких. А для дітей, наприклад, у яких не дуже багато було дитинство, зростання, інша трудність. Вони не можуть приймати і вірити в свої успіхи і в багатство, яке їм потрібно. Дітки, які живуть, наприклад, у заможніх сім'ях, вони автоматично можуть вже більше досягати у житті, тому що вони більш впевнені у собі. Це іде автоматично, того що якщо ви подивитеся на звичайне життя заможньої родини, то в них немає маленьких проблем, які не можна вирішити. В них все вирішується набагато швидше, без складнощів, без ніяких там нервів або ще чогось. Наприклад, ви з незаможньої родини, ви десь були на дискотеці, у вас мало грошей, автобуси вже не їдуть, і ви опиняєтеся в тій ситуації, коли вам або, і ви далеченько від домівки, вам або викликати таксі і віддавати там половину вашої зарплатні або більше, або йти пішки, або чекати ранку. Тому що ви, наприклад, не хочете віддавати пів своєї зарплатні, бо вам ще на щось треба жити. А дитина з заможньої родини, вона викликає собі таксі, вона навіть не буде думати, скільки воно коштує. Ну, тобто їй треба, вона поїхала, проблема вирішилась. І більше її нічого не бентежить. Те ж саме стосується, наприклад, дуже великий вітер. Це стосується, якщо є проблеми зі здоров'ям, з аналізами, які треба зробити, там з зубами, наприклад, або ще з чимось, все, що пов'язане зі здоров'ям. Якщо у вас є гроші, ви можете вставити собі зуби, які вам потрібно. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, ви їх вирішуєте. Далі, якщо у вас є кошти, Ви можете набагато більше всього побачити, використати те, що вам потрібно. Ну, наприклад, це автомобіль, літак, подорожі, там якийсь кльовий скутер, електросамокат, якийсь там човник, або якісь там круїзи, або ще щось. Ну, тобто, з кожним таким, це, мабуть, можна порівняти, якщо це доступно кожному, ігри. Ігри доступні кожному. І є такі ігри там, де ти щось там будуєш, в тебе накопичуються гроші, і в тебе з'являються можливості на те, на те, на те, на те. І коли немає, наприклад, там ресурсів, дуже важко щось збудувати, щось зробити. Ось приблизно можна порівняти і наше життя, бо ці всі ігри, вони також робилися на досвіді людей свого життя.